Просто не вірю своїм очам, адже знайшов готель високого рівня по ціні середнього зі знижкою більше ніж 300 євро. Ще й знаходиться в одній із самих захищених бухт Шарм-ель-Шейха Наама Бей з ідеальним піщаним заходом. Також тут є аквапарк, який підігрівається. По харчуванню готель не уступає жодному готелю високого рівня, може стати конкурентом таким готелям, як Sunrise, навіть Sunrise White Hills, який дорожче на 800 євро. При цьому тут 4 види фреш на сніданок, так само, як і в Sunrise White Hills. Червона риба. Також хороший вибір по фруктам, рибі, м'ясу. Майже кожен день є морепродукти, 2 безкоштовних а-ля карт ресторани, 5 барів, хороший рівень сервісу. В 22-му проводилась реновація, але не всі номери ренововані. Дивіться приставку Renovated. Із нюансів це кораловий риф, адже в бухті Наама Бей коралові рифи більше сірі, є кольорові вкраплення, тому для любителів снорклінгу він може здатися простішим. При цьому з ідеальним піщаним заходом, особливо якщо ви з дітьми. А також готель поділений на три зони. На зараз вартість саме на першу лінію, зону Preferred, яка знаходиться максимально близько до моря, тому що є зона пальм, яка знаходиться трошки далі від ресепшн, але це також вважається першою лінією, і зона спорт, яка знаходиться фактично 700 метрів до пляжу. Також на території готелю є навіть казино, і це готель Maritim Jolieville Resort і Казино. Дуже раджу забирати даний готель, особливо для тих, хто хоче відпочивати в готелях високого рівня, зекономити більше ніж 300 євро, адже найближчий конкурент, наприклад, Sunrise Diamond, коштує майже на 290 євро дорожче. При цьому з ідеальним піщаним заходом, з високим харчуванням. Пишіть плюс у коментарях, а також діліться вашими враженнями, хто відпочивав у готелі.